Да.
Сьогодні день якісно запакованих посилок. Дивись, наступна посилка з населеного пункту Городенка. Я не маю на увазі, що тут щось погано, але я ще раз прошу, коли ви відправляєте з Нової почти і просите їх запакувати, контролюйте, щоб запаковка була якісна, тому що, ну, це просто гонєво, да? Тут не то, що можна подоставати, тут якщо мене положити сюди, можна за уші витягнути, по суті, по-хорошому. Ну, не суть. Або пакуйте з дому якісно, або коли просите операторів на відділенні запакувати, то хоча б проконтролюйте. Тому що, не дай Бог, щось випаде, хто буде нести за це відповідальність? Я розумію, що ви цю відповідальність перекладете на мене, і в мене варіантів особих не буде, але, ну, воно мені, мабуть, не сильно хотілося б. Да? Тобто старайтесь уважніше пакувати. <clears throat> Так, мідь, алюміній, свинець чи олово. Зараз розберемось. Включи, пожалуйста, Андрюх, пестик. Дивись. Мідь. Ну, як на мене, на сьогоднішній день вона коштує не так мало. Да? У нас вона коштує 350 гривень кілограм, щоб кілограмчик якийсь улетів случайно через дирочку. Да? І, мабуть, особливої проблеми в цьому не буде. Диви, яка вага. 11 900. Ну. Не хотілося, щоб приїхало її не 11 900. Єдиний плюс Нової почти, ну я ж попросив. Включить.
Так я включив, він включений.
Угу, спасибо.
Та двічі тикнути, а що двічі не тикнути?
В общем, не доказав. Великий плюс Нової почти, знаєте в чому? В тому, що майже кожен шаг посилки можна відслідкувати, да? На якому етапі вона їхала, на якому етапі вона стала відкрита і все решта. Ну, це ж все волокіта, це все возня. Ну нічого, якщо треба буде повозитися, ми повозимося. 3700 алюміній електротехнічний. Так. І оцей матеріал, глянь. Є якийсь, да? Специфічний блиск. Ну диви, наскільки вперта людина. Ну от у вас теж такі напарники чи нормальні?
Все.
Ну. Все. Так от. Повезло мені.
Дуже.
Угу. Дуже.
Отакий от олово, де написано свинець. Ну, чоловік і подозрівав, що там буде олово або свинець. Ну, на виході ми отримуємо свинець. І вага даного матеріалу 3 кілограмчика. Все, посилочка розпакована. І ще раз прошу, пакуйте, будь ласка, уважно, тому що щось випаде, будемо разом <laughs> придумувати варіанти, як розпетлять це питання. А щоб не придумувати варіантів, лишній моток скотча ще ніколи не завадив.